I didn't know, and I didn't care. I basked in your glow, not blind, unaware. We watched the seasons change from our home. I wish I felt the same, but I don't. The fire in my heart went out when you decided to love. And the fire in my heart went out when you decided to love. The sun didn't rise.
Доброго ранку, кажу всім. Вітаю всіх на нашому першому фестивалі Fanatik Fest Малево. Е, дуже приємно, що приїхала нормальна кількість учасників. Не очікував, звісно, думав, більше трохи буде. Ну і так добре. Е, що хочу сказати. Погода сьогодні у нас дуже суперова. Е, Ранішній такий маленький морозець. Рибка повинна, думаю, клювати. Е, по спонсорах. Генеральний спонсор нашого сьогоднішнього фестивалю — це є торгова марка «Fanatik», яка надала призи е, призови. Тобто перше місце п'ятнадцять пачок резини, друге десять, третє п'ять місць. І кожному учаснику на тест роздамо зараз перед фестивалем по пачці резини. Також у нас є е, дуже відомий в наших всіх спільнотах ВКонтакті, є такий підприємець з Рівного Макс Брагін, який також надав низку призів на фестиваль. Вот. Це також наш є спонсор, торгова марка Oriflame, яку представляє Максим Бойчук. Да.
Що, наїдуть, як не відмітять?
Хочемо, хочемо, хочемо е, почати наше відкриття свято з підняття державного прапора. До нього запросимо нашого представника Oriflame. Давайте привітаємо. Ну, давайте заспіваємо наш гімн.
Боком стань хоч. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Оля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. І
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Вітаю з відкриття нашого фестивалю. Так. Ой, давайте будемо таку.
Зараз всі на нього ловити буде.
Від торгової марки «Fanatik».
Я не участвую.
Ти не участвуєш?
Да-да-да.
Так я руку бери.
І тобі?
Щиро не скажу так, да?
Ще, ще у нас є на сонячному фестивалі який, е, чоловік, який буде нам готувати смачну юшку і жарити смачний шашлик. Білоцький Андрій, привітаємо.
Всім силікон, йому ізолента примотати черпак.
Да. Так, е, коротко по правилах. Е, в залік іде вся хижа риба, то є окунь, щука, судак, язь, жерех, сом,
Хижа верховодка. Я не знаю, що фоткати, якось. Я хочу.
Голавль.
юршів, а, галавлік теж, юршів не беремо і плотви з маркером теж не приймаємо до заліку.
А верховодка то маленький жерех.
Рибу, рибу можна зберігати в будь-чому, в принципі, зараз більш-менш холодно, риба не повинна змерти. Більш живий, що будемо відпускати, та що це є в нас коптільня, ми під вечір закоптимо, можливо, до пивка рибки нам, щоб
О, конечно.
Нахуя руку зламав, блядь?
було.
Та я не знаю, як я ловити буду.
Е, всі по зонах знають, хто куди йде. Так, е, міст відносно в нас буде середина зона, від мосту
Штели.
А вес?
п'ятдесят в одну сторону, п'ятдесят метрів в другу сторону, це нейтральна полоса, на якій ловити заборонено.
Да, тут штела.
О, десь ці грузики я бачу.
Зона Б у нас буде оця сторона,
Вон, то толстіє.
Ну.
два берега, довільний, кому на вибір.
Я заролів їх на.
Зона А буде тих два
Є? І що,
То ми зона
берега.
маєш якісь гроші?
Б.
Дальність зони не обмежено. Час лову активного дві з
Ні, гроші.
Ні, ще я поки.
половиною години.
Як пройшов перший етап?
Ну, по трудовому. То есть, скажем, е, місць чотири-п'ять я поміняв. Вот. е, Основна жирна ямка, що традиційно вона мала спрацювати, як то кажуть, в мене не пішла, там трошки трави було. Ну і тим більше багато учасників, не зовсім комфортно. А першим риб, як не странно, став голавлік. Е, Голавлік під кущиками, під нависаючими віточками. Вот. Другий риб так само голавлік.
Потім третій риб оказався такий непоганий жерешок. Ну, я так думаю, в ньому за сто грам точно було. А потім трошки окунці смикнули. І то лі стайка підійшла, бо реально я скільки взяв, три-чотири штуки, таких, е, один там десь за триста грам був точно, другий десь так до трьохсот, і два таких я потримав, ну, не слабих. Вот. Ну, віддать, ті сходи розігнали окуня, знов почав активізувався голавлік, то я вже і голавліком добивав.
Мгм.
Вот. Ну, а так, зона важка, зона вкрай важка, тобто дуже багато трави, неудобно, некомфортно. Ну, в принципі, хто такого, як то кажуть, чуть-чуть походив, подивився, порозкидав мозгами, то, в принципі, чуть-чуть відловився. Тобто,
Віталій, а якими вагами ловив і чи використовував приманку Fanatik?
е, ні, Fanatik не використовував, бо не маю опита по ній.
Е,
Е, тобто, якби старався перевіреними приманками працювати. Вес е, почав з грама два з половиною-три грама, тобто максималка. Там було трошки частина русла, якби, її треба було пробити. То, в принципі, я, ну і під протилежний берег я пару раз так кинув, то троєчки було нормально. От. А голавлік в основному брав на грами. Тобто, все-таки на, на менші веса. Окуня, да, окуня я взяв на два з половиною грами. От.
Діма, скільки ти в етапі жерешків зловив і як вони тобі покльовували?
В етапі я зловив шість жерешків. Вони клювали, ну якби того року я тут якби ловив, були якби напрацювання свої. Клював е, е, жерех, ну клював на міляку, соответственно. Він стоїть на міляку, любить. Там потрібно було підібрати проводку.
А проводочка?
Проводка. Е, Проводка, двойний підрив, тройний з паузою. Обично завжди по покльовки були на паузі або з протяжечкою. Три підриви і легесенько прокручуєш катушку, і іменно завжди оце, коли прокручуєш катушку, случається ця покльовка, і він якби доїдає цю приманку. Ну, ловив на один грам, я ловив на кусок поляріса.
А де і на що покльовували хороші окуня?
Ну, окуня брали там в основному на ямах, там за зіллям стояли. Ну і фіштейл на двоєчці оснасточка, ну і полторахи теж працювали. Ну, мармишки теж, на мармишки нарізочку якусь цепляєш, ну і так. Шукати там, де пісочок, щось таке.
Друже, як пройшов твій фестиваль?
Ну, фестиваль в цілому пройшов непогано. В першому етапі була досить трудова рибалка. Зловили дуже мало хвостів, але в другому етапі вийшло підібрати ключика на шарнірі вольфрамовому грамовому генгріспіні дюймовому. Получилось все-таки зловити непоганих пару хвостів.
Друже, а що покльовувало?
Ну, сьогодні зловив три види риби: жерешка, голавліка і окуня. Ну, саме більше в улові був жерешок, грам так сто п'ятдесят.
Друже, як пройшов фестиваль тобі?
Ну, взагалом фестиваль видався трудовим, рибу приходилось шукати, вот, підбирати ключик, приманку, вагу. Ну, в принципі, як все, як завжди. Але в цілому все досить цікаво. І взяв собі повчальної інформації і цікавих приманок підібрав.
Друже, на що тебе покльовувало сьогодні?
Взагалі непогано працював кроволіч в сорок другому кольорі, так само в десятому. І більш-менш працював нідл.
Друже, як пройшов для тебе фестиваль?
В принципі, фестиваль пройшов дуже непогано. Все було на найвищому уровні, я так би сказав би. Е, організаційні здібності тих, хто організовував, також, також на вищому рівні. І рибка, звісно, покльовувала не дуже. Потрібно було підбирати ключики, вагу і багато переміщатися, шукати. Дуже багато, як то кажуть, намотувати кілометрів. А взагалі дуже позитивно. Загалом враження бомба.
А де ти хотів би наступного разу, щоб фестиваль пройшов?
Хріники.
Хріники. Понял. На що тебе сьогодні покльовувало?
Fanatik larva the best.
Серйозно?
Да.
Все, красавчик. Друже, як пройшов для тебе фестиваль?
Фестиваль пройшов просто на ура. Чудовий колектив. Риба даже радувала покльовкою, все просто чудово. Вон, річка, візьми крупний план. Крута річка, що тут ще може бути? Все дуже чітко.
Як тебе, друже, з уловами?
З уловом, ну як сказати, я задоволений.
На що тебе сьогодні клювало?
Працювали пасивні приманки, черв'яки, що ще, всякі німфи і тому подібне.
Друже, а на, на Fanatik сьогодні пробував рибалити?
Так, Fanatik себе проявив дуже добре.
Що можеш відмітити?
Особливо лярва.
Лярву. Дякую. Фестиваль пройшов на ура. Дуже багато людей відловилися, були і нулі. Це все сказано тим самим, що рівень води за два-три дня впав на сантиметрів тридцять. Але все-таки водойма порадувала таким файним окунем. Е- дуже сильне було клювання на прекрасний силікон від Fanatik на larva. Ну, в простонароді лярва. Так, зараз цього окуня відпускаю, два слова ще скажу.
Почекай, може, Вова, сфотографіруйся з Вовком.
Давай, малий.
Дуже дякуємо учасникам, які підтримали нашу акцію цього разу. Приїхали на фестиваль в такій доволі приємній кількості людей, двадцять п'ять плюс один бот. <laughs> Ну, двадцять п'ять і було декілька глядачів. Це теж порадувало, те, що це цікавить людей і, в принципі, от наші старти от по фестах це були початковими, і я надіюсь, що в подальшому воно буде більш цікавіше і більш серйозніша організація. Тобто з часом буде новіші і більш з трофейнішими рибами фестивалю. Так що підписуйтеся, будь ласка, в групу ВКонтакті MyFishing, е, Рибацька компанія, і слідкуйте за новими фестами.
Це наш трудовий фестиваль при хорошій погоді, при хорошому столі, при хорошому настрої. Е, Результати е, по двох турах дуже здивували нас. Дуже-дуже так кардинально змінилася ситу- е, ситуація. Е, от. Е, Що хочу сказати, хочу дуже подякувати нашим спонсорам, які надали нам призи. Це є е, компанія, торгова марка «Fanatik». Давайте привітаємо Юрія Петіша, котрий надав призи нам. Максим Брагін, підприємець міста Рівного, який також надав низку призів непоганих для нас. І також е, компанію Oriflame, е, яка також надала, надала, надала дуже, дуже чудові призи, не треба сміятися, вони дуже доречні, от, і дуже цікаві. От, е, перейдемо, перейдемо до такого урочистого е, знамені. Сьогодні приймало участь у нас двадцять п'ять чоловік, але був один бот, ну, щоб рівні команди були. Е, тобто з двадцятого по двадцять шосте місце зайняли бот. Е, з двадцятого по двадцять шосте місце зайняв Ковальчук Сергій, привітаємо. З двадцятого по двадцять шосте місце зайняв Монстр Стиря Шило Дмитро. З двадцятого по двадцять шосте місце Цепух Сергій, аматор. З двадцятого по двадцять шосте місце теж аматор Цепух Микола. Привітаємо. І з двадцятого по двадцять шосте місце Лящук Андрій. О, Юрій, Юрій. І так, дев'ятнадцяте місце у нас сумою балів двадцять три зайняв Лунь Роман. Привітаємо його. вісімнадцяте місце сумою балів двадцять два зайняв Цалай Денис.
сімнадцяте місце. Сумою балів двадцять два, але вагою на шість грам. Пастушок Володимир. Привітаємо. шістнадцяте місце. Сумою балів дев'ятнадцять. Куцик Сергій, наш місцевий родбілдер. п'ятнадцяте місце. п'ятнадцяте місце з сумою балів також дев'ятнадцять, але вагою більше ніж сто двадцять грам. Прохорук Дмитро. чотирнадцяте місце. чотирнадцяте місце у нас з сумою балів вісімнадцять зайняв Танцюра Олександр. І так, саме таке чортове, чортове, чортове таке тринадцяте місце. Сумою балів сімнадцять. Призове, між прочим, від спонсора «Fanatik». Маліков Константин.
О! Займається зараз коптільнею.
А де він? Маліков Константин.
Тримай лярву.
тринадцяте місце призове. Вітаємо вас. Перший раз, перший раз приймав участь у мікроджиговій ловлі і зайняв тринадцяте місце. Приз від спонсора «Fanatik». Константин Маліков. Привітаємо!
Я, я вам цього не забуду.
<laughs> І так, дванадцяте місце.
Щасливе число.
дванадцяте місце з сумою балів сімнадцять, але перевагою у вазі Мельник Дмитро. ес ем те Млинів, привітаємо.
Діма Мельник, блін. Я знаю одного такого Діму Мельника.
Одинадцяте місце. Сумою балів дванадцять. Бойчук Максим, той же Орифлейм. Привітаємо. І так, десятка найкращих. Сумою балів одинадцять. Шандрук Владислав. Привітаємо.
Хоч руку піднімайте чи що? О, красавчик.
Сумою балів одинадцять, але дев'яте місце. Але перевага у вазі сімдесят сім грам. Шевчик Роман. Привітаємо. Восьме місце. Восьме місце сумою балів десять. Богданов Дмитро. Привітаємо. Сьоме місце. Сьоме місце у нас сумою балів вісім. Легіонер, як то кажеться, ес ем те Млинів. Цісарук Максим, привітаємо. Шосте місце. Шосте місце сумою балів вісім. Маліков Богдан.
П'яте місце призове з сумою балів сім. Кучмук Богдан.
Дину, до причастя.
Призи від торгової марки «Fanatik».
Самий красний колір.
Сумою балів сім, але перевага у вазі більше, ніж чотириста сімдесят грам, зайняв Кидиба Марк. Привітаємо його!
Дайте воблера якогось.
Призи від спонсора «Fanatik».
Дайте воблера, дай- не давайте мені цей.
Це на відео було знято. І Петра що покажуть.
Що мені? Я
І так, залишимо інтригу чуть-чуть на трошки. Хочу відзначити, у нас є дві номінації. Номінація, номінація «Найбільша кількість хвостів». Найбільша кількість хвостів – це є дев'ятнадцять. Нагороджується призом від спонсора Oriflame. Біжанський Віталій, привітаємо! Щоб завжди руки вдома були пахли від риби. Вітаємо вас!
І не диміли.
Чого ви смієтеся всі? Я не понял, що щось більше.
І так, бікфіш сьогоднішнього нашого фестивалю зловили найбільшого окуня у вазі чотириста тринадцять грам.
Ще раз. І серпа йому.
Маліков Богдан. Третє місце з сумою балів шість. Як ви думаєте, хто це може бути?
Я.
Турченюк.
Неправильно. Третє місце. Торченюк Андрій. Привітаємо!
То все ангріспін.
Призи від спонсора Oriflame, щоб ти був чистий завжди після рибалки. Призи від спонсора Максима Брагіна і торгової марки «Fanatik».
Ото вже чуть нормальних кольорів йому дали.
Сумнівів, але дуже з такими великим відривом, ну як великим, в один бал. В один бал. Як ви думаєте, хто зайняв друге місце?
Я!
Це Кухарук Ігор. Давайте привітаємо його.
Людина, яка казала, що не вміє на річці ловити.
Так, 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 так.
Я не хочу на цю водойму їхати.
Призи від спонсора Oriflame, щоб завжди вдома був пахнючий після рибалки.
Вимитий.
Обов'язково.
Призи від спонсора Максима Брагіна і генерального спонсора торгової марки «Fanatik».
Після лісів.
Привітаємо переможця!
Сумнівів, але дуже з таким великим відривом, ну як великим, в один бал. В один бал. Як ви думаєте, хто зайняв друге місце?
Я!
Це Кухарук Ігор! Давайте привітаємо його!
Людина, яка казала, що не вміє на річці ловити.
Так, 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 так.
Я не хочу на цю водойму їхати.
Призи від спонсора Oriflame, щоб завжди вдома був пахнючий після рибалки.
Вимитий.
Обов'язково.
Призи від спонсора Максима Брагіна і генерального спонсора торгової марки «Fanatik».
Після, після лісів, блядь.
Тоже дякую.
Привітаємо переможця! Переможець сьогоднішніх наших змагань, котрий зайняв перше місце з сумою балів три. Привітаємо! Монстр Стиря, монстр всіх фестивалів волинських, Віжанський Віталій! Призи від спонсора Oriflame, призи від спонсора Максима Брагіна, ну і, звичайно, від торгової марки генерального спонсора «Fanatik». Це все вам. Привітаємо! Ще в нас є така номінація, номінація «Наймолодший учасник».
Саме каліка, два є, блядь.
Наймолодший учасник у нас сьогодні тринадцять років, Пастушок Володимир. Прошу. Вітаю тебе. Тримай призи від спонсора. Оголосити наше офіційне свято закритим і до опускання нашого державного прапору запрошуємо переможця даного фестивалю Віжанську Віталію.
Шапки познімайте.
Все, всім подякував, дуже приємно було. До зустрічі на, на нових водоймах, на нових фестивалях. Е, слідкуйте за новинами е, у нашій групі ВКонтакті MyFishing Федерації риболовного спорту.
Дякую. Ребят, через тиждень ми проводимо кубок, він так і називається також «Fanatik», Кубок Волинської області. восьмого листопада, це в наступну неділю, село Колодеже Горохівського району, став номер один.
Дякую, добре.
Там, виходить,
Будемо раді бачити.
реєстраційний внесок до сімнадцяти років буде по п'ятдесят гривень, а всі решта сто двадцять гривень. Тобто ліміт є команд, п'ятнадцять команд, вже зареєстровано десять. Призовий фонд чотири тисячі гривень живими грошима від Fanatik. Тобто перше командне місце півтори тисячі гривень отримає, друге місце тисячу гривень отримає, третє місце п'ятсот гривень. Тобто я вас всіх запрошую. От, реєстрація на сайті Федерації риболовного спорту Волинської області.
Вот. Так що добро пожаловать.
Підтримуємо, підтримуємо нашу федерацію, не зволікайте, приїжджайте, займайте свої місця у рейтингу Волинської області.